Хуйня це ви.
Ні, хуйня це ваша компанія. Адміністратор агенції з нерухомості, ведення бази CRM системи, прийом вхідних дзвінків та управління вихідними дзвінками, а також листування в месенджерах, реклама об'єктів в засобах масової інформації, написання рекламних текстів, виконання окремих службових доручень, підтримка життєдіяльності офісу. Які препарати вона вживає, блядь, і що їй подобається найбільше, щоб таке вигадувати. Можливо, це гриби, не знаю, марихуана. Це вас Артур турбує зараз.
Який саме?
Ми не зв'язувалися ще. Я вакансію побачив на сайті Work.ua тут у вас.
Тоді ж ви озвучите, що ви по вакансії, що ми з вами раніше не спілкувалися.
Блін, Ілона, що ви так агресивно починаєте одразу спілкування?
Блін, ви в мене будете працювати.
Не факт, що я ще буду працювати. До побачення, блін. Сука, давайте ще раз спробуємо зателефонувати. Алло, Ілона, мені не сподобалося, як ми поспілкувалися. Що ви така зла, блін?
А ви спочатку починаєте нормально свій діалог, а потім мені розповідаєте, да?
Та я ж нормально почав діалог.
Матюки ви почали і почали з того, що такі, як ми з вами сиділи за столом.
В сенсі, я ж просто. Да 8 тисяч гривень у вас зарплатня, Ілона, це хуйня.
Я це ви, я вам ще раз повторю.
Ні, хуйня це ваша компанія. Не шукайте рабів, будь ласка, припиніть цим займатися.
Це ваша думка. Без питань. Я ж нікого не примушую ні користуватися, ні працювати в мене.
Все добре, просто хотілося донести цю думку. Дякую.
Сказали.
Да, все сказав, Ілона, все, до побачення. Якщо хтось надумає працювати в агентстві нерухомості "Портал", то відкривайте ось так собі два портали для двох членів і ось так починайте з ними просто гратися з повітря. Тому що це є, ну, єдина перспектива, яка у вас може бути від праці в цій компанії. Піздець.